Зима, не обижайся, твое времечко прошло. Хотим мы, чтоб настало весеннее тепло, чтобы запели птицы и расцвела сирень.
Мабуть, золото. Ні, це рибка. Рибка, я тебе спіймав, рибка. Не бійся мене, рибка, я гарний дідусь.
Діду, відпусти мене в море, дурак і за себе дам викуп. Відкуплюсь, тим тільки побажаєш.
Злякався старий, адже він рибалив 33 роки, а жодного разу не бачив, щоб рибка мовила людським голосом. Відпустив і сказав їй такі слова.
Іди, рибка, в море, плавай собі на просторі, мені тебе нічого не потрібно. Це ж таки надо. Розмовляла людською мовою.
Ой, ой, сіла. Жив старий зі своєю старою біля самого синього моря. Дід ловив рибу, а баба все сиділа на лаві та пряла.
Дід, ти знаєш, що сьогодні 8 березня?
А,
А в нас їсти нема нічого вдома.
та ти що?
А ну іди швиденько до моря і налови риби.
Я й забув, що це свято жінок 8 березня, а в тебе нема гарної сукні.
Ану швиденько. Іди рибу лови.
Зараз піду наловлю риби.
Бо їсти нічого.
Багато-багато. Продам і тобі гарну сукню справимо.
Добре, добре, іди лови рибку, іди, іди, діду, іди, іди, іди.
Пішов, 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 пішов.
Раз закинув дід невід у Та й сів чекати. Аж тут.
Белые облака с морем вдали слились, где-то вдали берега, где-то другая жизнь. Кто-то за чайкой опять хочет в туман улететь. Ночью не хочется спать, а хочется петь и петь. Чайка над морской волной, не угнаться за тобой. Светлая чайка, я лечу, быть счастливая хочу. Белые облака, белые словно.
Я тільки що був на морі, там таке бачив, таке зловив, блистить все.
Ну.
І не людина, а не риба, а розмовляє людською мовою.
Ну.
Говорить мені та рибка, така гарненька, маленька. Говорить мені, проси, що хочеш. А я відпустив, я ж такий добрий. Відпустив і все не море.
Ну, дід. Та ти хоч би попрохав мені сукню. Ти подиви, яка вся вона в латках, стара.
Та не кричи, та не кричи.
Іди, іди на море, іди, шуруй. Давай.
Як завжди, привіт.
Пішов дід до синього моря і став кликати золоту рибку.
Рибко! Рибко!
Чого тобі потрібно, діду?
Та додому пішов, а там баба стара моя кричить на мене, благає, щоб я до тебе прийшов та попросив для неї, будь ласка, сукню гарну якусь, та якісь там квіти заморські хоче.
Не журись, іди собі з Богом, буде у тебе все, що ти побажаєш.
Дякую тобі, рибка.
Пішов дід додому і бачить, а в саду розквітли квіти заморські.
Красуня.
Красота.
Краси вбрання в мене гарне, так глянь на наш будинок.
Рибко! Рибко!
Чого тобі потрібно?
Рибко! Рибко! Знову на мене баба дома кричить. Говорить, що не потрібна вже її сукня, потрібна їй хата гарна. Будь ласка, подаруй нам хату гарну.
Почекай, старий, що ти всі бажання просиш до своєї баби? Давай я виконую твоє бажання.
Та я вже старий, мені вже нічого не потрібно.
Тоді давай я тобі подарую корабель, ти будеш капітаном, і у тебе буде команда моряків.
Це як раніше в молодості. Ух! Ось так раніше стрибав, свистати всіх нагору.
За кормою волны пляшут, норовят лизнуть бушлаты. С моряками море пашут, салажата, салажата. С моряками море пашут, салажата, салажата. А в какой-нибудь сторонке за штормами девять баллов терпеливо ждут девчонки своих милых адмиралов. Терпеливо ждут девчонки своих милых адмиралов. Ведь девчонкам ночью снятся салажата, салажата. Ведь девчонкам ночью снятся салажата, салажата.
Дякую тобі, золота рибка, дякую тобі. Але я вже такий старий став, що мені в моря плавати вже не дозволяє моє здоров'я старе. І радикуліт.
Тоді давай я тебе зроблю джентльменом, довго ти будеш рибалити.
Джентльменом? А як це як там, джентльменом?
А ось так, подивись, які вони красиві та вічливі.
Який я чудовий став, не дідом, а вже джентльменом гарним. Рибка, дякую тобі, рибка. Але баба ж мене не впізнає. Ой, рибка, я тебе ще благаю, допоможи. Мене ж така баба сварлива. Кричить, кричить, це їй мало, щоб вона стала доброю, лагідною до мене, до всіх останніх сусідів, будь ласка. Зроби так, бо така сварлива.
Добре, але їй треба сказати лагідні слова і пісню веселу заспівати, і вона стане добре. Прийдеш додому, заглянь у скриню.
Гарно. А які ж це лагідні слова? Дуже гарно, як у сонечка, ясне моє сонечко, лагідна, така несварлива, сусідів люба, нікого не б'є, не ображає. Баба,
Ой, а хто це тут іде?
дід твій джентльмен.
Діду, чи це ти?
Я, поглянь, як мене рибка
Сонечко золото сія, дощиком, дощиком умивайся, я ж твоя донечка і до тебе я лагідно, лагідно посміхаюся, я ж твоя І до тебе я лагідно, лагідно посміхаюся. Пісеньку, пісеньку, пісеньку свою подарувати тобі намагаюся. Рідна матусенька, я тебе люблю і до тебе лагідно пригортаюся. Рідна матусенька, я тебе люблю і до тебе лагідно пригортаюся.
Кто вас нежно так голубит, кто заботится о вас, не смыкая ночью глаз? Мама дорогая, мама дорогая, мама дорогая, мама. Мама дорогая, мама дорогая, мама дорогая. Колыбель кто вам качает, кто вам песни напевает, кто вам сказки говорит и игрушки вам дарит. Мама золотая, мама золотая, мама золотая, мама. Мама золотая, мама золотая, мама золотая. Если дети вы ленивы, непослушны, шаловливы, что бывает иногда, кто же слезы льет тогда?